Гімнасти, силачі та жонглери – все поєдналося у новій яскравій програмі «Абракадабра». Світлана разом з донькою – часті гості Криворізького цирку. Тому й цього разу не пропустили прем'єру. Жінка зізнається, що радіє більше, ніж дитина, адже щоразу червона арена повертає її у юні роки.
Передчуття такі, як вроді би я прийшла, а не донька, в цьому, ну, вікі, в якому вона зараз знаходиться. Звісно, що змінилось, от раніше приходиш, був запах сіна, ну, тварин, зараз тільки попкорном пахне. Зараз важке такий час. Дітям нашим взагалі нічого не остається. Хоч так, дякуємо, що вони взагалі нам це дозволено, що ми можемо показати їм це. Тому що в нашій то пам'яті осталось много чого, а що зараз буде?
Серед тих, хто дивував глядачів своєю силою, Василь. У його виконанні трюки з важкими предметами. У цирковій справі вже 40 років, тому не уявляє своє життя без виступів.
В першу чергу мене надихає глядач, тому що ми всі артисти, ми, як то кажуть, живемо цирком, своєю працею, своїми номерами, своїми жанрами, і ми працюємо тільки для глядача. Само собою, що ми отримуємо задоволення, але глядач тоді буде отримувати вдвойні задоволення. Тому саме основне – це подарити глядачам своє мистецтво, свою енергетику, от, ну, свій професіоналізм.
Легкістю у повітрі і гімнасти. У програмі декілька номерів, під час яких артисти, які кидали виклики законам фізики. Не обійшлося і без пухнастиків у кумедних костюмах. Дресировані песики вправно виконували всі команди та розчулювали навіть найприскіпливіших глядачів. Директор цирку зауважує, що комедійна складова завжди допомагає підтримати моральний дух. За настроєм «Абракадабра» – класичний жанр.
Комедійна складова вона завжди допомагає підтримувати моральний дух в тилу, моральний дух родин, тих, у кого є батьки, які воюють на сьогоднішній день. Тому саме місія цирку – підтримати цю моральну стійкість українського народу. Тому ми вирішили зробити цей класичний цирк, який завжди люблять наші глядачі. Тому буде цікаво саме для тих, хто любить цирк.
А якщо ви не встигли відвідати прем'єру, не хвилюйтеся. Ви ще встигнете долучитися до яскравого шоу, воно буде тривати до 16 листопада. Початок виступу у суботу та неділю о 13:00. І пам'ятайте, що попри все, сміх продовжує життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.